Так, Volvo E X тридцять, зняття і установка ручки двері. Не знайшли в інтернеті відео, як це робити, тому будемо розказувати, показувати. Машинка нова, двадцять третій рік. У вас є Torex Т двадцять. Вставили Torex Т двадцять, викручуємо. Так, отак для зручності. Нам потрібно зняти, покажи, ось цей пластиковий елемент. Для того, щоб його зна-, зняти, потрібно повністю викрутити болт. Торекс можна брати і коротший. Ми достаємо ось цей пластиковий елемент. Достали. І тепер далі закручуємо назад болтик, держимо вже ручку. Так, вона зараз стане в робоче положення. Так. Зараз до, до упора саме головне. Так, до упора докрутили, достали і зняли. Так, тепер показую, як ставити. Бачите, там язичок є. Один знизу і один зверху. Це той, що відкриває двері. Що нам потрібно? Ось нитка. Ми просто зараз задіваємо ниткою за язичок. Нитками.
Я вже не то нажав. Ну ладно.
Так, нажимаєш. Попадаємо в зацеп. Так. Тепер. Так, попали ми в зацеп. Так. Тепер вставляємо без пластмасової штучки. Е, у нас тут закручено. Тепер просто беремо клац і пускаємо ниточку. Все, і вона стала. Далі. Далі, далі. Беремо. Підрізали і достали. Наступний етап. Нам потрібно поставити заглушечку. Звісно, ми її сюди ставимо і викручуємо назад торекс до упору. Так само.
Так.
Та ти глянь, е, бач, це пооставалося від поліровочних лак. Це жирно. Ну, так і наш.
Не достаю. Так, ставим,
Не знаю, не знаю.
опускаем и зажимаем. До упору зажали, поставили заглушку.
Все, типи, пізніше.
Все працює.